Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго здоров'я, ліцею!
Доброго здоров'я! Сьогодні понеділок, 8 квітня, початок нового навчального тижня. Як швидко минув тиждень відпочинку.
7 квітня весь світ святкує Всесвітній день здоров'я, який було започатковано на честь створення, а точніше прийняття статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ у 1948 році. І саме до цієї події присвячено нагородження переможців районних та обласних спортивних онлайн-змагань учнівської молоді. На церемонії вручення нагород в ліцеї були присутні одинадцятикласники.
В районних спортивних онлайн-змаганнях «Вільні люди» із загальної та спеціальної підготовки третє місце посіли Ляпало Олексій, 301 група, Чудин Владислав, 303 група. Перше місце Костенко Сусанна, 401 група та Брилюк Ілля, 402 група. В змаганнях обласного рівня Костенко Сусанна, Брилюк Ілля посіли друге місце.
По-перше, я хотів би подякувати всім спортсменам за те, що завдяки ним всі знають, що в ліцеї не тільки навчаються найрозумніші, але й найсильніші. Дякуємо вам та бажаю вам удачі у ваших наступних перемогах.
І ось, продовжуючи сказане, хочу додати: у п'ятницю, 12 квітня на четвертому уроці об 11:45 відбудуться спортивні змагання, присвячені Дню здоров'я.
А хто це вирішив?
Пропозиція Сергія Олександровича затверджено учнівським магістратом. До участі запрошуються команди всіх груп. В склад команди один хлопець та одна дівчина. Вправи: хлопці віджимання від підлоги, дівчата присіди з вистрибуванням.
А я чула, що буде ще сюрприз від вчителів. На жаль, не знаю який.
Та продовжимо про перемоги ліцеїстів.
Не зовсім. Ми пропонуємо вам, шановні глядачі, невеликий репортаж. У нас в студії ліцеїстка 404 групи Єлізавета Лаудіна. Лізо, ми дізналися, що танцювальний ансамбль, учасницею якого ти є, здобув одразу декілька перших місць у багатожанровому фестивалі в Чернівцях. Будь ласка, розкажи про це.
Так, звичайно, розповім. З 26 по 29 березня у Чернівцях пройшов багатожанровий творчий конкурс. Наш колектив «Руна» обласного палацу культури зайняв декілька перших місць. Взагалі, це нова назва колективу. Раніше ми були юнгами. Також оновився і склад колективу. Звичайно ж, це була дуже потужна праця у залі. Але саме завдяки нашій наполегливості та праці нашого тренера ми змогли отримати нагороду. Можу навіть додати, що головний член журі високо оцінив наші хореографічні постановки. Він зазначив, що ще ніде не бачив таких номерів, адже у нас була народна стилізація, тобто сучасна техніка, але при цьому зберігаються українські традиції танцю.
Лізо, ти відмінниця, навіть медаль очевидь отримуєш. Як тобі вдається так вдало об'єднувати навчання в ліцеї та таке трудомістке захоплення?
Я думаю, що секрет успіху саме у тому, що потрібно мати бажання щось робити та ставити конкретні цілі у своєму житті. Також варто правильно розподіляти свій час, щоб приділяти увагу тому, що тобі дійсно потрібно.
Як правило, інтерв'ю для ліцейських новин береш ти. То як тобі така нова роль респондента?
Ой, можу сказати, що це щось таке новеньке для мене, тому що я знімалась і у новинах, і брала інтерв'ю, але це новий досвід, і я дуже вдячна, що ви мене запросили.
Дякую.
І знову про конкурси і перемоги. Нагадаю, до Дня поезії проводився конкурс читців. Журі цього конкурсу стали всі ми.
Google-форма була закрита в середу 3 квітня. За нашими підрахунками, місця розподілились наступним чином.
Третє місце Литвинюк Ангеліна, 302 група, 107 балів. Башинський Володимир, 303 група, 109 балів. Ніжнік Даніїл, 301 група, 114 балів. Друге місце Андрієвський Радіон, 303 група, 124 бали. Круглова Олександра, 403 група, 121 бал. Перше місце Бердников Олександр, 302 група, 134 бали. Ханас Олена, 401 група, 139 балів.
Шановні вчительки української літератури, будь ласка, не забудьте, що за умовами конкурсу за перше місце 12 балів з літератури, а за друге 10.
А всі повинні отримати за участь Еші. Це вже ти не забудь.
Не забуду. І чому ми так небагато, 30 ешів, заклали премію за участь? І чому я такий справедливий?
Це риторичне запитання. Згадай про нього, коли вирішуватиму це питання для наступного конкурсу. Шановні аскарійці і аскарійки, наближається кінець навчального року і, відповідно, чергового сезону новин ліцею. Медіа-центр ліцею та магістрат запрошує вас оцінити нашу працю. Під цим відео ви знайдете посилання на нову Google форму, де дасте оцінки кожній парі ведучих новин цього року. До Google форми додається відео з уривками з новин. Будьте уважні і неупереджені. Ми чекаємо на ваш вирок.
А ось тепер наші новини добігли кінця. З вами були ми
Олександр Бердников
та Софія Рожкова. Бережіть себе.
Ми – це Україна!
Це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, Тут джерело яскравих ідей, будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.